Так, ну що, друзі, закінчив я бетонні роботи. Долив тут підлогу. Тут зробив такий невеличкий, ну, в два такі дві кирпичини виложив. Це для того, що тут буде стіна. І у мене тут колись стояла була стіна дерев'яна і упор був для того, щоб я міг укріпити шифер на зиму, щоб і зробив, щоб така площа була. Площа упори. А так, дивіться, так вийшло таке приміщення. Тут оце в мене приміщення, тут це гараж для мотоблока залиті і, ну, що там, і весь інвентар для нього. Фрези, плужки, борона, все для нього буде тут там. Ще як дороблю до кінця, стіни зроблю, все зроблю, все вам покажу. Так що підписуйтесь на канал. Всім дякую, всім пока.